Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І ходять чутки, що Росія збирається виходити з України чи об'являти ще дуже багато зараз чуток ходить. І так, це у нас рубрика, яка по понеділках о 20-й годині називається «ТЄРЄМОЧЄК». І так, дивимося, що робиться за поребриком, які у них плани щодо України. Ну, побідіть. Якийсь наступ готується, наскільки я розумію. Пропрацьовується щось по знищенню от України. Ось як нічого не змінилося. Тобто набираються терпіння, ця карта так і говорить, набираються терпіння, вкладаються, працюють. Все для того, щоб перемогти Україну і знищити. Ось, нічого не змінилося. Тобто, нікуди я не бачу, що вони збираються тікати. Тут ні одна карта не показує, навпаки. Навпаки. І так, далі дивимось. Ну, диявол свою жертву бачить і готовий все життя цю жертву обходжувати, поки він її не приборкає. Любими методами. Як не кнутом, то пряником і навпаки. Ось якось так, в принципі, нічого не змінилося, мої дорогенькі. Я не бачу тут ні побіга. Зараз я ще раз подивлюся на цю карту. Угу. Це навпаки не побіг, а навпаки. Ось ця карта теж перемагати. Все залишається в силі, мої дорогенькі. Наскільки я бачу, всі шанси використовуються в цьому плані. Саме план по знешкодженню України, знищення її повністю, тому що ось так карта говорить, повністю знищити, не кусочок, їм кусочок не треба, їм треба все знищити. Щоб ви розуміли, якщо української мови ніколи більше не буде, це тільки в радість москалям. Ось якось так. Я тут бачу, навіть готуються якісь ракетні обстріли. В принципі, тут нічого нового нема. Масштабні обстріли готуються. Ось, щоб залякати, щоб ну, дестабілізувати ситуацію. Тут теж нічого нового немає. Це все тактика рашки, що показується, про щось домовляються. Ну, в принципі, так, дивіться. У них є домовленість, два близнюка. От скажіть мені, хто може бути два близнюка? Два карліка. Ось так. І обоє ці два карліка знищують Україну. Ось щоб ви розуміли. Ось. Обоє. Догадайтеся самі. От напишіть мені, Хто перший прийшов вам на розум, крім Путлера? Ось якось так. І так, тепер дивимося, чи здійсняться їхні плани стосовно України. Ну, те, що вони хитро все роблять для цього. І ось дивіться, знову випадає його, дивіться, не двійник, а я скажу так, як я думаю, карлик, ще один карлик, з яким вони домовились. Всі ви знаєте, в якійсь це дорозі було. Оманські ці, знищити Україну. Тобто, якщо ми теж про це говорили, чим довше буде у нас при владі людина цього Путні, тим швидше приборкають Україну, щоб ви розуміли. Як не кнутом, то пряником, щоб ви це розуміли. Все рівно я не бачу, чи вдасться їм, чи ні. Невже вдасться? Ну, вони готові надовго і підло. Ось, заселяти своїх агентів, які і так вже там працюють. Ось, і тут ось знищення. Але це не знищення України. В планах в них є знищення, але це карта не знищення. Була би тут 20-й аркан, 16-й аркан, а це причинити біль. От, завдати болю, вбивати, катувати, принижувати. Але все рівно, дивіться, ось 20-й екран. У них екран, 20-й аркан. Ось, в них в планах це все є. Але все рівно українці настільки, як би це сказати, патріотично, мужно борються за свою рідну Україну, що у них шансів мало. Звичайно, поки сидить його людина при владі, це все можливо. Всі ви це знаєте. Ось. Я би не сказала, що їм повністю не вдасться. Їм вдасться ще добряче пощипати. Ось якось так. З допомогою своїх друзів. Да, вони ще причинять дуже багато болі, страждань Україні, але, ви знаєте, все рівно це все маленькі перемоги. Тут немає великої перемоги для них. Це для того він робить, щоб утвердити себе як імператора. Ось якось так, мої дорогенькі. Я не бачу, що їм вдасться це, тому що, як сказати, навіть наразі ні один солдат не збирається здаватися. Ось.
Ну, те, що вони будуть абсолютно все використовувати і будуть час від часу. Ця карта теж говорить, що це буде постійно. Поки Росія жива, це буде постійно. Її потрібно, ось навіть ці карти натякають, вони будуть все використовувати. І час від часу, тобто періодично, циклічно. Немає значення, через рік, через два, через 10, через 100 вони будуть це постійно робити, поки вони живі. Поки їхня імперія сильна. <clears throat> Імператор був у нас, виходив. Ви бачили його. І так, мої дорогенькі, в них може не вийти. Залежить від кожного з нас, мої дорогенькі. І так, беремо нашого маленького принца і дивимося, що він нам покаже. Наше майбутнє. Ми це дивимося періодично, коли ми робимо ТЄРЄМОЧЄК або руказвичку. І так, дивимося, що він нам покаже. Ну, те, що у нас не вистачає, зараз наразі не вистачає чогось важкого. Це може бути і фінанси, гроші, це може бути і постачання, саме зброї не вистачає, а може і не вистачає людського ресурсу у нас теж. Це теж може бути. Але все рівно, дивіться, маленькі перемоги нас підтримують, бачите, ось карти показують, що маленькі перемоги нас підтримують, дають нам все рівно, як сказати, навіть що зараз нестабільно постачання зброї, ось можна ще так це прочитати, що нестабільне постачання зброї і нестача його, все рівно робляться маленькі перемоги. Маленькі, це невеликі, тому що четвірочка жезлів – це тимчасово, шестірочка так само, вже якщо йде десятка кубків, ось, то це вже перемога. Сонце, це теж вже іде вже ближче, 21 аркан, але тут у нас така, знаєте, проміжкова, маленький, крок за кроком. І це нас радує. І це радує наших військових. Це якось нас підтримує морально, щоб ви це розуміли, і робить нас більш рішучими, більш впевненими в собі. Ось це наші військові роблять все для того, щоб ми почували себе добре в тилу. Ось. Ось якось так, мої дорогенькі, наскільки я бачу. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарної вам мирної ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!